Брати і сестри, слава Богу! Маємо дуже прекрасний час. Якщо ми були уважні, брати і сестри, вже багато до нас Бог говорив, чи не так? Ми чули Боже Слово через проповідь Євангелії, через вірші, через псалми, і це все було для нашого збудування, якщо ми направляли свій слух на Слово Боже. І ми чули вірш сестри, яка розказувала, що коштує одна хвилина нашого життя. І знаєте, я так задумався, навіть задав для себе питання, а що коштує або ж скільки коштує одна хвилина мого життя, подарованого для мене нашим Богом, брати і сестри? Скільки коштує наше життя? Кажеться, в нашому фізичному житті одна хвилина, що ж це таке? Це зовсім мало. Ми можемо просто сісти, помовчати, і одна хвилина, якби даже і неї не було. Но ми чули в цьому вірші, що ось цей чоловік, який при своєму житті він хотів назбирати щось друге, не те, що було потрібно якби для його духовного якби збагачення. Він дуже багато, ми читали, назбирав цих фінансів, але коли прийшло у цей момент відходу його від цієї землі, ось ця одна хвилинка була найдорожча, що він мав. Ось ця одна хвилинка була найдорожча того, що він, заради чого він віддав все своє життя. Він збирав, він старався і хотів все віддати, що мав, заради одненької хвилинки. Брати і сестри, я би сьогодні також хотів би трошки пороздумувати з нами про час, в який ми живемо, про час, який ми прожили, і ми вже якби дивимося на наші годинники, і усі часи останнього цього, усі часи ось цього старого року, вони просто спливають, усі хвилини, усі минути, усі часи вони спливають, і ми скоро, так би сказати, перейдемо або ж перегорнемо всю сторінку нашого життя, або ж сторінку нашого календаря перегорнемо і війдемо в цей новий рік, брати і сестри. І як чули також вірші, брат говорив, що якби стоїть нам сьогодні задумуватися, можливо, стоїть підвести якісь ітоги, якісь висновки зробити. Сьогодні багато компаній в цьому світі, багато людей підводять, роблять якісь мітинги, підводять якісь висновки роблять, або ж підводять ітоги своєї компанії, в що потрібно вкладатися, що потрібно не вкладати, в що потрібно вкладати свої сили, свої, можливо, якісь матеріальні, якісь фінанси чи ще щось, що потрібно вкладати, а що ні, що потрібно відкинути, а що потрібно додати, або ж в що потрібно більше сили, можливо, вкласти. І вони роблять такі підсумки. І нам також, брати і сестри, людям, християнам, людям, живши в сьогоднішній час, нам потрібно підвести якісь ітоги. Бог хоче цього від нас, і Бог, і Біблія нас до цього закликає, щоб ми, живучи в цьому житті, не вели життя таке, як би сказати, недбале, або ж життя непильнуще, життя не задумуючись про завтрашній день. А що буде завтра, ми не знаємо, брати і сестри. І я про це також одного разу думав, знаєте, брат нагадав, що на похоронах і в кінці року ми якби робимо переосмислення. Я згадав один момент одного чоловіка, який відійшов в вічність, я почув цю звістку, знаєте, він був вже пожилий чоловік, він прожив життя, якби пройшов таку велику дорогу, пройшов випробування, пройшов хороші часи, пройшов часи випробування. І знаєте, коли він відійшов в вічність, я так собі подумав, от стоїло би піти, провідати цього брата, можливо, перейняти якусь віру, можливо, взяти якийсь досвід, можливо, взяти якісь добрі приклади із життя, та навіть почути про життя ось цього чоловіка, який вже пройшов дуже великий відрізок життя. Но цей чоловік відійшов в вічність, і не стало такої нагоди, не стало такої можливості. Кажеться, була дана Богу можливість піти провідати, піти і взяти щось цінне для себе. Но, брати і сестри, ця можливість якби прекратилася, і цей чоловік відійшов в вічність, і закінчилась ось ця можливість для інших, для мене, щоби піти і взяти щось цінне, брати і сестри. Я про це думав і хотів би пороздумувати також з нами про таку тему, я її так назвав, для себе невикористані можливості. Брати і сестри, інколи Бог дарує для нас якусь можливість, і ми її не використовуємо так, як в цьому випадку було, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми сьогодні направили свій слух, своє серце на Слово Боже, щоб оці години, які вже спливають у цього старого року, дійсно переосмислити своє життя. Чи використовую я ось цей час Богом для мене даний на благо для себе і для слави нашого Господа Ісуса Христа. Хотів би поділитися Божим Словом з усіма нами, трошки більше прочитати Боже Слово. Це записано в Євангелії від Святого Матвія, 25 глава, з 23 вірша і нижче, брати і сестри, будьмо уважні до Божого Слова. Сказав йому пан його: гаразд, раба, добрий і вірний. Вибачаюся, з 24-го, трошки нижче, вище, верніше. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого твого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів його пан, і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожного, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться.
І він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали у в'язниці. Я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Брати і сестри, до цього місця трошки більше прочитали Божого Слова для нашого збудування. Як ми були уважні, ми чули про ось цього раба, який отримав ось цей один талант. Брати і сестри, йому ось цей хазяїн, або ж можна перевести, ось цей хазяїн, він дав для нього якусь одну справу. Можливо, це було щось таке невелике. Можливо, до прикладу, ми можемо взяти, можливо, це було десь якісь крісла десь порозкладати, можливо, як ми читаємо в Божому Слові, принести холодну кружку холодної води і дати для того, хто її потребує. Можливо, щось невелике, можливо, щось просто маленьке. Но він, написано, ось цього не зробив. І він, якби Біблія описує ось цього чоловіка, раба невірного, брати і сестри. А як ми сьогодні, можливо, в наше життя Бог або ж наші служителя, або ж наші батьки доручають якусь одну справу, можливо, якесь одне служіння, і Бог дивиться на нас, даючи нам якесь одне невелике даже служіння, або, можливо, і велике, і Він дивиться на наше життя і хоче, щоб ми ось з цього одного зробили більше, зробили, якби скористалися ось цим одним, якби запустили нього в дію, запустили нього для того, щоб він якби був застосований в тому ділі, для якого він є призначений, брати і сестри, і це великий знак питання для кожної з нас. Я хотів би, щоб ми сьогодні, брати і сестри, задумалися. Можливо, ми думаємо, що мені якби таке невидне служіння подароване, можливо, я не десь не проповідую, можливо, я не співаю ось тут на сцені, можливо, я не розказую вірші, можливо, я в хорі не сиджу, можливо, я просто сиджу десь там ззаді, но Бог подарив мені служіння, можливо, молитов, можливо, Бог мені подарив служіння десь підтримати свого брата чи свою сестру. Можливо, як ми далі читали, Бог мені давав якби бажання або ж давав нагоду піти, можливо, як ми читали, в в'язницю десь, піти в госпіталь, або ж піти до того брата, чи до того брата, чи до тієї сестри, яка лежить там вдома на своїй кроваті і хоче, щоб хтось прийшов і провідав неї, брати і сестри. Можливо, це тобі дарує для сьогодні Бог. Я сьогодні в ранішньому зібранні там брат якби говорив такий приклад, його заохочували або ж давали для нього таку пропозицію: давай поїдемо, провідаємо ось ту старушку. А він відповідає і каже, а що мені від того буде? Скільки ви мені за це заплатите? І брати і сестри, і оце якби приклад, якби заставив мене задуматися. Сьогодні люди, можливо, хочуть з усього мати якусь користь, брати і сестри, і він, їдучи або ж чуючи ось це предложення, він хоче від цього мати якусь для себе користь і говорить, що мені від цього буде, брати і сестри. Можливо, ми сьогодні так відповідаємо, коли нам кажуть, візьми, зроби якесь служіння для Бога, візьми, послужи, можливо, давай поїдемо, десь зробимо якусь працю для Бога. Як ми сьогодні, брати і сестри, відповідаємо, як ми сьогодні користуємося ось тими талантами, які дарує для нас Господь, як ми сьогодні використовуємо усі можливості, які Він дарує для нас, як ми використовуємо сьогодні ось цей час, який вже пройшов і цей рік спливає до свого закінчення, і ми можемо підвести ітог, ми можемо зробити, якби згадати наше життя, що нам сьогодні давав Господь, що нам вчора давав Господь, що нам Господь давав за цей день, рік прожити. Можливо, Бог хотів використати наше життя в проповіді Євангелія. Можливо, Він хотів, щоб ми просто пішли і провідали якусь старушку чи якогось старця. Друзі, давайте задумаємося про це, зробимо якби аналіз свого життя, зробимо переосмислення свого життя, задумаємося про те, що нам дарує для нас сьогодні Господь. А Він дає так багато для нас всього, матеріальні речі, все ми маємо, будівлі, машини, ми маємо дуже багато всього. Но чи не забуваємо ми дякувати для нашого Господа? Чи не забуваємо ми, коли ми склоняємо свої коліна, чи молимося ми такими молитвами: Боже, Ти нам дав сьогоднішній день. І я справді з відвагою можу сказати, що я цей день прожив не напрасно. Я цей день прожив з тим, що послужив для Тебе, десь, можливо, ось тим невеличким, брати і сестри. Я не хочу говорити про щось велике, просто Невеличке, і Бог говорить, якщо ми будемо вірні у цьому ж невеличкому, Він нас буде благословляти і великому, Він нам буде давати якісь великі служіння. Можливо, ми сьогодні говоримо: Боже, я не роблю щось такого великого, Ти мені якби не дав талантів проповідувати, або ж співати, або ж розказувати вірші, можливо, я щось таке велике не роблю. Я не говорю, що на сцені бути – це щось таке велике, брати і сестри. Ми можемо бути просто незамічені никим, но робити те, що Бог довіряє для нас, і Бог буде нас рясно благословляти. Друзі, хай Бог поможе дійсно задуматися над своїм життям, що дарує для нас Господь, тому що це питання якби стривожило мене. Я хотів би, щоб ми, кожен із нас про це подумали, чи використовуємо ми можливість, даровану Богом для нашого життя. Друзі, хай це питання звучить в нашому розумі. Я пам'ятаю один момент із нашого життя. Одного разу я звернув момент, або ж звернув увагу на мою дружину, вона щось так приунила. І я зразу запитав, що сталося, чому на твоєму лиці таке якесь униння. І вона почала мені розказувати якби про своє життя. Її батьки зараз живуть в Україні, її брати. І вона почала розказувати, з таким якби жалю, або ж навіть не жалю, або ж сумом, що от був даний час з батьками, з братами. Ну, молоді літа так проходили, то робота, служіння, церква, робота, служіння, церква. І так бистро-бистро, якби молоді літа проходять. І зараз, якби вона ось цим згадує це і просто з таким печалем або жалю згадує, що був даний час побути, можливо, з батьками, можливо, не доспати якусь ніч, можливо, просто поспілкуватися, можливо, просто допомогти своїм батькам, можливо, просто побути з ними, та навіть просто помовчати разом з ними. Но ця можливість пройшла, ось цей час пройшов, і зараз розділяють великі кілометри, зараз розділяє ось ця відстань, да, по телефону можна говорити, но це є не те, як бути рядом зі своїми батьками, це є не те, як бути рядом з нашим Господом, брати і сестри. А ми сьогодні маємо наших батьків, ми сьогодні маємо церкву, яка не є закрита. Ми знаємо усі роки, які вже пройшли, що церкви були закриті, і ми не могли собиратися, але зараз ми маємо добрий час, ми можемо вийти, зайти, ми можемо в будь-який час поїхати в одну, в другу, в третю церкву, в один день даже можемо посещати більше трьох церков, двох. Брати і сестри, це ми все сьогодні маємо від нашого Господа. Тому, друзі, хай Бог поможе нам. Ми завтра можемо цього не мати, ми післязавтра можемо цього не мати, а Бог скаже, я тобі вчора давав нагоду, я тобі вчора або ж сьогодні давав усю можливість піти в церкву, піти і послужити, піти і провідати, піти і дати, і сказати якесь добре слово. А сьогодні я цього не маю, тому що нагода, вона була дана, но вже вона є забрана. Друзі, хай Бог поможе дійсно в нашому житті. Я пам'ятаю таке із свого життя, такий момент перед моїм одруженням. Я якби так би по-особливому цінив домом. Я працюю, їжджу на тракові, знаєте, і так, і коли я уїжджав в рейс, і так хотілося скорше вернутися додому, щоб побути більше часу вдома, щоб побути більше часу з батьками. І знаєте, по-особливому так цінув. Я нікуди не уїжджав, ну, типу, в тому самому городі живем, але так би хотів більше часу пробути з батьками, щось допомогти, щось якби, ну, провести більше часу з ними, те, що я через трошки пройде якийсь момент, і я це вже не буду мати. Ну, якби не буду мати завжди таких моментів, друзі. Хай Бог поможе дійсно в нашому житті цінувати тим, що ми сьогодні маємо, тому що завтра ми можемо не мати. Мені пригадується одна історія із Божого Слова. Я хотів би ще для нашого підкріплення це нагадати. Це записано Естер, 4 глава, 14 вірш. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства? І сказала Естер відповісти Мардохеєві: йди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину. І пішов Мардохей і зробив усе, як звеліла йому Естер. Брати і сестри, ми дуже добре знаємо цю історію, яка сталася в житті ось цієї молодої дівчини Естери. Вона, якби тут написано, що вона мала ось цей можливість, була в царстві, мала можливість піти і заступитися за свій народ, піти і сказати, якби слово таке заступлення, попросити про заступлення. Вона справді мала ось цю нагоду. Інші люди, вони її не мали, але вона мала, і написано, що вона зробила правильний крок в своєму житті. Вона взялася за це, вона схопилася за це, пішла і зробила, пішла і використала усю нагоду, яка була дана для неї в тому місці. І написано, що народ, ми знаємо, що був збережений лише через те, що вона використала усю нагоду, і Бог зберіг ось цей народ. Друзі, хай Бог поможе. Ми пам'ятаємо також ось цих людей, ось цього священника, ось цього левита і ось цього самарянина. Ось ці два перших священник і левит, вони десь спішили на свою працю, на свою службу. І інколи ми так можемо забувати якісь такі речі або ж спішити на нашу службу, і Бог нам, можливо, по наших дорогах посилає якісь такі моменти, які потрібно вже зробити, які потрібно вже чимось людям допомогти. І ми знаємо, що вони просто проминули ось цього чоловіка, який був ізбитий. Вони пішли, можливо, на свою службу, вони пішли якби займатися своїми справами, своїми планами. І йшов ось самарянин, який зупинився, який відклав всі свої, можливо, в нього також була робота, можливо, він десь спішив, можливо, він десь не встигав, але він все залишив, зупинився, перемазав усі рани, забрав усього чоловіка, проявив до нього милість, дав для нього своє добро, дав для нього даже, щоб ньому було за що прожити, було за що, можливо, прогодувати свою сім'ю, брати і сестри. Це хай приклад буде для нашого життя, як хороший приклад для наслідування. Друзі, хай Бог поможе нам сьогодні в цьому не залишати нашого служіння, а в тому, що Він нам дарує, використовувати його для слави Божої і на 100% збагачуватися або на 100% служити для нашого Бога. І Бог буде дивитися на наше життя і буде казати, що ти раб мій, ти в малому був вірний, над великим я тебе поставлю. І коли ми будемо обертатися назад нашого життя, ми не будемо обертатися з жалю, ми будемо обертатися наше життя з радістю і з подякою для нашого Бога, що, Боже, ти мені давав усю нагоду, я її максимум зусиль приклав для того, і щоб використати її для Твоєї слави і для свого збудування. Друзі, хай Бог дійсно поможе нам сьогодні зробити ось це переосмислення і усі можливості, або ж цю нагоду, або ж цей час, який Бог дарує для нас, використовувати для нашого збудування і для слави нашого Господа Ісуса Христа. І нашому Богу хай буде хвала і слава. Амінь.